На нагрудному знаці, виготовленому до п'ятсот вісімдесятиріччя Печеніжина, зображений тризуб, а різьбярський орнамент, притаманний цьому регіону, та напис, що це край Олекси Довбуша.
Ми випустили нагрудний пам'ятний знак до цієї дати. Для нас, печеніжинці, це надзвичайно цінний знак, бо в Печеніжині такого історія ще не знає, таких знаків пам'ятних не робили, і в навколишніх селах також такого не було. Ось це є нагрудний знак, де ми зобразили на цьому знаку. Він має таку свою ніби історію, от де ми зобразили різьбу, орнамент різьби наших місцевих різьбарів, а особливо найвідомішого то є родина Семенюків. Ось, також ми якби зобразили там наш герб тризуб, також напис «Печеніжин, край Олекси Довбуша, тисяча чотириста сорок третій – дві тисячі двадцять третій рік».
Завідувач музею зазначив, що Печеніжин має легендарне минуле і є одним із найстарших населених пунктів Коломийщини.
Печеніжин сьогодні святкує п'ятсот вісімдесятиріччя від своєї першої письмової згадки, бо перша письмова згадка то є тисяча чотириста сорок третій рік, тоді селище вперше було відзначено в літературі, ось, у тодішніх архівах, і воно тоді належало Івану Колі із Делеєва. Ну, напевно, ми собі так припускаємо, що був з Делятина.
До слова, з нагоди річниці батьківщини найвідомішого опришка у Печеніжині відбулася науково-практична конференція. Учасниками стали знані краєзнавці, історики, музейники. Тепер у селищі планують видати книгу, де опублікують напрацювання до ювілею. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».